Їх героїв на собі. І це робилося. Ось Східна Україна, Крим виховувалися на чужих героях, ставили чужі пам'ятники, славили чужих полководців, чужих політиків, чужих цих. І воно мусило так відбутися, тому що народ, населення виховувалося в дусі чужої держави. І я бачу, що сьогодні навіть після Майдану на державному рівні знову нічого не робиться, абсолютно. Ідуть тільки розмови. Слава Богу, що Майдан трошки підняв патріотизм українців, не тільки в Україні, і за кордоном, але то мало би починатися з, з дитячого садочка, вже виховувати якийсь патріотизм. Я не знаю, я вже скільки і писав і Міністерство культури, і Міністерство освіти писав, ну давайте щось будемо робити, якось треба тих людей виховувати, якось це. І я, власне, кажу, такі як виставки, як ваша, як наш музей, і він направлений <coughs> на роботу на загал, на людей. Ну, проводяться, чую, там Інститут історії, в Академії наук, там ще хтось проводить конференцію. Ну, що таке конференція? Ну, зійдеться тридцять-сорок науковців, там професорів, кандидатів. Повиступали, розійшлися по кабінетах і все, а до, до народу що нічого не доходить. Я навіть наведу такий приклад, передзвонив мені по телефону, якраз в той період, як я їздив по Україні, це п'ятдесят міст, я таки брав проблемні міста. Я був в Одесі, в Миколаєві, в Херсоні, в Бердянську, в Харкові. І дзвонить мені із Луганська, перед Луганськом є таке місто Олександрійське. І до мене каже: слушай, я от мер Олександрії, я там видел на сайте, ты читал, ты ездишь с выставкой, приезжай ко мне, но учти, я заклятий регіонал. Я кажу, ну і що, що ти регіонал? Я приїду, забезпечиш залом, щоб були журналісти, щоб люди були, то я приїду з виставкою. Е, і потім ми почали обмінюватись е, координатами. І його прізвище Греков. Я кажу, слухай, а ти часом не є з родини генерала У Н Р Грекова? Він каже, слушай, а що такий був? Я ищу свої корні. Я кажу, був, це, кажу, відомий генерал, який вів бої, там то все. Слушай, пришли мені що-нибудь о ньому. Ну, я йому взяв електронку, він дав електронну, вислав таку на три сторінки статтю про генерала Грекова. Вечором він мені дзвонить, вже розмовляє українською мовою. Тобто люди не хочуть політики, люди не хочуть ідеології, люди хочуть щось свого, про його регіон. Я одного разу прийшов на роботу в одеський стенд, а колись до Одеської губернії входила і Херсонщина, і Миколаївщина. На колінах дід і бабка, поряд з ними стоїть пара молодих, це їх діти.
І плачуть. Я кажу, що таке? А де ви взяли цю фотографію? Кажу, в архіві взяв. Та це ж наш дід. Та він був отаманом на Херсонщині. Тобто люди хочуть свого, якогось земляка, видатного політика, повстанця чи так далі. Але працюючи в архівах, підготовлюючи цю виставку «Народна війна», я твердо переконався, що буквально після того, як Україна була окупована Росією, на Україні велася політика винищення носіїв пам'яті. Коли брати окремих атаманів повстанців, знаходиш документи, яких по три, по чотири рази судили, аж коли вже останній раз засуджували до кари смерті. І бачиш, що люди, більшовики оголошували амністію, люди хотіли до мирного життя. Була Перша світова, потім ці повстанські. Прийшли, здавалися, приступали до мирної роботи. За рік-півтора його хватали, судили, давали п'ять-десять років. Ось він частину відсидів, десь там вийшов, його другий раз брали, знов судили, третій раз вже до кари смерті. Тобто йшло намагання винищити носіїв пам'яті, щоб не було кому передати оту, про ту боротьбу по поколінню.
Курва, та що архівні документи.
Так це